Гуманітарний центр підтримки вимушених переселенців з Херсонщини відкрили в Одесі. Це спільний проєкт благодійників та Херсонської обласної військової адміністрації та вже сьомий такий хаб у нашій країні. Яку допомогу надають в новому осередку та, зрештою, куди звертатися, щоб її отримати, дізнався Андрій Анастасов.
Анатолій Гідулянов – переселенець з Херсона. В Одесі вже два роки. Чоловіку сімдесят п'ять років, бідкається. Більше половини сімейного прибутку витрачає на оренду житла. За невеличку кімнату разом з дружиною платять п'ять тисяч гривень щомісяця.
На ліки багато уходить денег. О. Як у мене, так уходить на ліки где-то чотири тисячі уходить. О. Вічно беру кредит, потім потихеньку віддаю. О. А як?
Розповідає, постійно доводиться заощаджувати, насамперед на продуктах харчування.
Ну, менше покупаю, то, що хотів би те купити, а воно ж таке дороге, що прийдеш, подивишся на нього, понюхаєш запахи і все.
Чоловік прийшов у гуманітарний центр для жителів Херсонщини. Тут переселенців спочатку реєструють, потім видають допомогу – продуктові набори.
Це у нас якась консерва, паштет, макаронні вироби і борошно.
Спасибо.
Будь ласка.
Центр в Одесі спільно відкрили волонтери та Херсонська обласна військова адміністрація. У новому хабі можна отримати не лише гуманітарку, а ще й послуги. Представники ЦНАП та фахівці з юридичних питань можуть роз'яснити, як, приміром, отримати компенсацію за зруйноване житло.
Є багато людей похилого віку, вони не можуть, не знають, де це оформити. І оформити там якісь довідки там В П О, чи дуже багато при переселенні було втрачено документів, тож відновити. І це цим і юристи допоможуть, і ЦНАП допоможе. Тобто це дуже зручно, коли це все акумульовано в одному місці.
Місцеві волонтери самі переселенці з берегів Дніпра. Приміром, Ольга з окупованого нині Таврійська. Раніше працювала шкільною бібліотекаркою, тепер допомагає землякам адаптуватися в Одесі. Каже, абсолютно всі переживають гострий стрес, тому окрему допомогу у центрі надає психолог.
Хочеться додому. Завжди хочеться додому. Ми надіємося, що ми сподіваємось всіми силами, що це колись закінчиться, цей жах. І ми всі повернемось додому. Одеса дуже, дуже красиве місто, але наше гарніше.
А для маленьких херсонців у центрі проводять майстер-класи та свята з подарунками. За словами волонтерів, дітям таке спілкування вкрай необхідне, адже вони, як ніхто, емоційно страждають через вимушене переселення.
Це тенденція, така практика розповсюджена, що люди орендують родиною однокімнатну квартиру. Вони не мають навіть там свого якогось особ- особистого простору. А тут вони мають змогу і спілкуватися, і гратися, і десь трошечки побешкетувати навіть, десь трошки насмітити, нічого страшного.
Ну, а вдома, як вдома, ну, в орендованій квартирі ти не можеш собі цього дозволити.
Планується, що незабаром в гуманітарному центрі працюватимуть і лікарі, надаватимуть херсонцям медичну допомогу та консультації. Працює хаб з понеділка по п'ятницю. Всю необхідну інформацію переселенці можуть отримати у соцмережах благодійного фонду «Сапорт Херсон». З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.